Як згоріле насіння спить в землі покоління, сплять в степах і в болотах, і в холодних широтах, сплять в землі й в воді, і старі, й молоді, і сумні, і веселі, сплять двори й цілі села. Сплять і губи, і коси, поцілунки і роси, сплять пісні і надії, сплять тривоги і мрії. Як згоріле насіння спить в землі покоління. І, долаючи путь, оглянись, не забудь.